Добрий день. Починаємо перевіряти домашні задачі. Перший номер у нас 10.30. На рисунку показана траєкторія руху центрів двох куль. Кут нам задан 30 градусів. Знайдіть швидкості руху куль після зіткнення, якщо до нього куля 1 рухалася за швидкістю 1 метр за секунду, а куля 2 була нерухомою. І нам пропонують розглянути два випадки, коли маси куль однакові і коли маса другої кулі вдвічі перевищує масу першої. Ну, подивимось, як ви впоралися з цією задачею, але я підказую, як можливо було розв'язати цю задачу. По-перше, ну, кут, зрозуміло, альфа нам задали. Початкову швидкість першої кулі я позначаю v нульовою. Вона дорівнює 1 метр в секунду. В випадку А у нас маси однакові, дорівнюють М, а в випадку Б я вважаю, що маса М1 дорівнює М, тоді маса М2 буде дорівнювати 2М. І відразу ось ця запись, вона, мабуть, пояснює нам розв'язання обох випадків. Тобто ми бачимо з вами, що рисунок в нас симетричний. Оскільки спочатку імпульс був напрямлений вздовж осі, ну, умовно назвемо її X, то і кінцевий імпульс після взаємодії має бути направлений саме сюди. Тому проекція по перпендикулярній осі, по осі Y в даному випадку, для першої кулі і для другої кулі вони повинні компенсувати одна одну. Тоді в нас залишається тільки один варіант, що імпульси після взаємодії однакові. Якщо це так, то із закону збереження імпульсу для першого випадку, для випадку А, ми отримуємо ось таку запись, але ми замінюємо М1 і М2 через М, як ми за умовами записали, і розуміємо, що так як кути однакові, то нічого не залишається, як щоб були однаковими швидкості в цьому випадку. І тоді ми приравниваем з вами ось в закон збереження підставляємо МВ нульовое, як було, а здесь 2МВ косинус. На маси скорочуємо, і у нас буде швидкість дорівнювати приблизно 0,58 метрів за секунду. В другому випадку, коли маси відрізняються в два рази, ми будемо з вами, ну, краще записати ось в такому випадку цю формулу. Тоді ми розуміємо, що у нас знов імпульси однакові і імпульс Так, я тут по ходу витримала паузу і трохи пофіксила випадок Б. Дивіться, у нас початковий імпульс, він дорівнює сумі імпульсів, але ці імпульси ми будемо проєцирувати на вісь. Зараз. Я тут по ходу ще буду трохи фіксити. Будемо проєцирувати, знаходити проєкцію на осі іксов і y. По осі y вони нас не будуть цікавити, тому що ми домовилися, що вони однакові, ми бачимо це з симетрії рисунку. А по осі іксов у нас будуть ось такі записи. Але ось цей перша от ця запись в нас, вона схожа на 100% ось з цим випадком. Тому ми розуміємо, що швидкість першої кулі, у якої маса М маленька, буде дорівнювати 0,58. Але якщо ми говоримо про другу кулю, у якої маса в два рази більше, то ми бачимо, що ми замість М поставимо 2М, а тоді швидкість буде менше в ті ж самі два рази, так як P1 і P2 у нас однакові. І тоді ми отримаємо для швидкості другої кулі 0,29 метрів за секунду. Ось така задача. Сподіваюся, що після того, як я пофіксила трохи розв'язання, стало більш-менш зрозуміло, як вона розв'язується. Наступна задача у нас з вами була номер 11.14. Чому ураганний вітер зриває дах з будинку, а не продавлює його? Ну, по-перше, продавлює це, мабуть, вважається, що дуже сильно буде тиснути вітер на дах і буде туди його вдавлювати, але так воно зазвичай в ураган не відбувається, відбувається все навпаки. Але давайте я ось тут, мабуть, знайшла картинку з інтернету, і ми з вами поговоримо про цю ситуацію. Дивіться, коли будують криші, обов'язково роблять ось такі віконця, і іноді хазяїва, які купують ці будинки, вони вважають, що ці віконця, вони, ну, трохи щоб провітрювати або просто для краси. Але це не зовсім так. Ми з вами розуміємо, що якщо ураган, то це дуже сильний вітер. І швидкість руху в цьому випадку, швидкість руху повітря в цьому випадку над дахом, вона у багато разів буде більше, ніж під дахом. Якщо у нас все герметично закрито буде, то тиск над дахом буде сильно менше, ніж тиск під дахом. Під дахом там буде майже атмосферний тиск. І ось ця різниця тисків, вона створює підіймальну силу, яка буде, умовно говорячи, зносити дах. Якщо грамотні будівельники зробили віконця, то грамотні хазяїва перед ураганом потрібно не закривати ці віконці на кришах, от ці слухові віконця, а їх важливо відкрити перед ураганом. В цьому разі є шанс, не гарантія, але є шанс, що під час сильного вітру буде рухатися вітер і над кришею, і під кришею, і в цьому випадку під дахом буде не настільки більше тиск, ніж над дахом, і різниця тисків буде не настільки велика, щоб дах кудись полетів. Але якщо таких віконців немає і руху повітря під кришею взагалі немає, то дах, безумовно, нас покине. Ось така задача. Тобто, то, що ми з вами вивчаємо на уроках, воно має неплоху таку практичну, неплохое практичне применение. Ну добре, давайте з вами будемо на цьому завершувати. Сподіваюсь, щось ви для себе з'ясували. І до наступного нашого домашнього завдання.